Самотужки ступити крок для ветерана Дениса Семенова з Кропивницького – неабияке випробування. В чоловіка друга група інвалідності, змушений пересуватися на милицях через хворе коліно, яке ушкодив на фронті.
Ось моє коліно. Розгинаю його двома руками, бо самому воно не дає. Ну, зігнуть воно теж. Ось воно. Ось. Тут мені ось замінювали суглоб. Оце все тяне, оце десь ось сюди, і сама оця все кость, це все болить. Болі тут такі ось невиносимі. Ось я прижав, все більше я його прижати вже не можу.
У перші тижні повномасштабної війни Денис залишив роботу кухаря та приєднався добровольцем до 56-ї бригади ЗСУ. Близько року боронив Україну від окупантів поблизу Красногорівки. Але одного дня внаслідок артилерійського обстрілу Денис опинився на операційному столі. Осколки посікли військовому колінний суглоб.
Мене от везли в госпіталь в Дніпропетровськ, мені там все зробили. Але я чувствую, що щось, ну вже туди трошки пізніше, що мені важко і важко і важко. Я їду обратно в лікарню, робимо снімок, а там уже просто ткані подмирали від кості, і сам уже почав сустав сипатися.
Через тяжке поранення Дениса демобілізували. Щоб стати на ноги і знов почати ходити, ветеран потребував заміни суглобу. За допомогою, згадує Денис, тоді звернувся в приватну клініку в Кропивницькому. Чоловіка прооперували, однак імплант не прижився, ба більше, розвинулася інфекція.
Дивлюся, щось воно починає воспалятися, набухати, краснота оця, що навіть дотронутися, наче хтось кип'ятком облив. Ну, я ж думаю, ну ладно, може там після операції, може воно там якось знайомиться, там оце желізний сустав з моїм тілом. Та місяць проходить, а воно все більше хуже, хуже і хуже.
Антибіотики не давали результату, біль та запалення лише посилювалися. В спробах побороти інфекцію ветеран рік поневірявся місцевими медзакладами. На операції та ліки витратив 200 тисяч гривень, але марно. Лікарі тільки розводили руками та нічим не могли зарадити. Денис каже, підібрати ефективне лікування йому зуміли одеські фахівці. Інфекція відступила, тепер же треба поставити якісний американський протез.
Мені цей травматолог сказав, я тобі хочу поставити сустав такий, щоб тобі його раз поставити, і щоб ти вже більше ніколи туди в ногу не лізти і не заглядати. Тобто на все життя. Він дуже хороший, і я буду на ньому ходити.
Денисові призначили операцію на 13 травня. І зволікати не можна, інакше може втратити ногу.
Ну, в 30 років не хотілося б мені її втратити.
Ну да, ну це ж, ну то одне діло, що ти ходиш своїми ногами, а то одне діло, що без ноги, ну я не хочу її втрачати. Я просто про це навіть думати не хочу. Да, мені стидно, мені, ну я позорюся, ну я не знаю.
Колінний імплант дороговартісний, коштує 5 тисяч доларів.
Це для мене так. Може, я і не позорюся.
Сума для нього непідйомна, каже Денис, тому змушений прохати людей про допомогу.
Для мене, ну я вважаю, що я, ну, захищав Україну і а зараз я прошу в інтернеті гроші в фейсбуках, інстаграмах, ну, родичів усіх, що поможіть мені, будь ласка, насобирати, бо, ну, я хочу ходити, як всі люди.
Всупереч обставинам ветеран не падає духом та вірить, що повернеться до повноцінного життя.
Поїхати на рибалку, зібратися з всіма сім'ями, щоб я вже не на костилях, як всі рибачать, а я сидю ото на стульчику і в мене сльози на глазах, тому що, ну, всі ходять, а я не знаю, я, ну, навіть завідую таким людям, ось, які ходять, бігають. Може, як ото не треба завідувати, але, ну, мені теж хотілося б отак.
Захищати державу на фронті Денис уже не зможе. Втім, війна для нього не скінчилася, наголошує ветеран. Тому намагатиметься приносити користь у тилу та підтримувати брата-близнюка, який зараз воює на нулі. От тільки б ногу зберегти та скоріше одужати. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Російські окупанти посилили обстріли українських енергооб'єктів. Ушкоджень зазнали електростанції, трансформатори та високовольтні лінії електропередач. Через дефіцит потужностей в енергосистемі енергетики періодично змушені застосовувати аварійні графіки відключень світла. А у владі не виключають, що вже в липні будуть тривалі блекаути. Якою має бути відповідь України, куди повинні цілити ЗСУ та який у цьому зиск? Давайте запитаємо в кропивничан.
Ну, почали класно бити по нафтобазам. От мені це подобається. <laughs> Професійної думки в мене нема. Але чим більше у них буде шкоди, тим нам краще.
Хотілося б по Кремлю, звісно, по Путіну, ну, як і кожному українцю, максимально <laughs> завдати урон, а ще краще скинути щось таке велике, але ж немає такої великої бомби, щоб знищити таку велику територію.
Ну, те, що ми робили і до того часу, у нас дуже потужно і вправно з цим справлялися нафтопереробні їхні комбінати взагалі. І то була така добра справа. Ну, зиск в тому, що вони ж мають на цьому дуже великі кошти. Потім вони в альянсах з іншими країнами, які поставляють цю сировину. І трошки у них будуть зірвані контракти, у самих не буде вистачати палива цього на достатньому рівні. От, і все-таки, якщо немає коштів, то ти собі не дуже будеш дозволяти купувати в того самого партнера якогось десь за спиною ту зброю.
Усюди.
<laughs> Наші повинні хлопці всюди, всю Росію бити, моє мнение.
Напевне, все-таки краще було б використовувати такі дороговартісні снаряди і ну, атаки, відповіді наші по дійсно важливим об'єктам військовим, такі як заводи і штаби, і всяке таке. Ну, як мінімум, це дасть те, що у ворога не буде стільки техніки і нових дронів, нових ракет, які вони, ну, просто штампують кожного місяця. Це як мінімум.
Зиск в атаках по їх території може бути, ну, звичайний, виграти в війні, атакувати логістику підприємства. Все. Ну, інфраструктуру також, звичайно, тому що не можна воювати лише на своїй території і сподіватися виграти війну.
Обери профіль своєї мрії. Кропивницькі дев'ятикласники зійшлися в інтелектуальних боях. У завершальному етапі кількаденної вікторини взяли участь 10 команд-переможниць відбіркового марафону. Змагання проходили в цифровому форматі на інтернет-платформі Kahoot, що дозволяло кожному учаснику стежити за грою зі свого смартфона. Відтак школярі мали прямий доступ до питань, могли слідкувати за таймінгом для обговорення зі зворотнім відліком і рейтингом команди у ході гри. Такий сучасний формат завжди захоплює школярів, кажуть організатори і пояснюють, діти наразі практично нерозлучні зі своїми гаджетами, тому логічно і їх зробити інструментом захоплення уваги молоді. А проводить вікторину Харківський політех у співпраці з управлінням освіти Кропивницької міськради. Зазначу, це вже не перші інтелектуальні ігри, які в нашому місті організовує ХПІ. У виші пояснюють, профорієнтаційна робота в такій формі гарно сприймається молоддю і дозволяє зорієнтувати учнів на правильний подальший вибір профілю освіти. Також із дітьми працювали кваліфіковані кар'єрні радники, які допомагали в визначенні життєвої траєкторії з урахуванням їхніх інтересів та природних здібностей.
Ми приїжджаємо у ваше місто саме для того, щоб спілкуватися з дітьми офлайн, тому що Харків працює онлайн. Ви знаєте чому. У нас більш гостра ситуація, зараз зі світлом проблеми. Але ми пам'ятаємо технічні наукові тенденції, тому що треба відроджувати Україну, і саме політехнічні напрямки потрібні, тому що це енергетика, технології, IT, прикладна фізика, математика, таке інше. Тому ми хочемо залучати дітей до вивчення складних речей, які нам знадобиться знати. А сьогодні ми проводимо Kahoot-вікторину.
Хочеться показати свій рівень знань з командою і круто провести час. Тут немає такого конкретного, щоб можна до цього підготуватися і вивчити, тому що тут завдання більш на логіку і на більш розвинений, я б сказав, мозок людини, тобто наскільки людина може Адаптуватися до різних ситуацій, наприклад.
Для мене ці вікторини, вони доволі таки цікаві, адже я вважаю, що будь-який двіж – це вже дуже класно, воно мені дасть ці можливості в майбутньому, наприклад, бути більш впевненою у собі, бути більш стресостійкою у цих змаганнях. І навіть ці кахути, вони нам давали можливості доволі таки швидко відповідати, наприклад, дуже швидко зосередитися і не розгубитися.
Щорічно близько 3000 учнів 9 класів стоїть вибір свого майбутнього. В цьому році ми по-іншому підійшли щодо організації профорієнтації для дев'ятикласників. І саме сьогодні ми перебуваємо на заході, в якому приймали участь більше 2,5 тисяч учнів 9 класів. Це всі команди дев'ятикласників змагалися на 10 локаціях для того, щоб визначити кращих, але основна мета цього заходу – це профорієнтація на вибір саме технічних напрямків, природничо-математичного напрямку подальшого навчання.